У Путіна немає плану перемоги в Україні, і на нього чекає страшна розплата. Путін сподівається зробити частину України непридатною для проживання і підірвати моральний дух українців.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Якщо повномасштабна війна в Україні триватиме до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року, вона стане тривалішою, ніж Перша світова війна. Бойові дії зайшли у глухий кут, але вище командування Росії продовжує витрачати життя солдатів в одній приреченій на провал атаці за іншою. Як пише заступник редактора «Economist» Едвард Карр у своєму матеріалі, у російського диктатора Володимира Путіна найімовірніше немає чіткого плану щодо війни проти України. Він вважає, що в майбутньому голові Кремля доведеться зіткнутися з сумними наслідками своїх дій. На думку Карра, корінь проблеми Путіна полягає в тому, що він так і не зміг перемогти Україну на полі бою. Його амбітний літній наступ у дві тисячі двадцять п'ятому році закінчився повним провалом. Журналіст зазначив, що тактика Росії полягає в тому, щоб відправляти невеликі групи солдатів у так звану м'ясорубку. Тільки деяким військовим вдається прорватися, а усім іншим доводиться гинути. Карр підкреслив, що за рік до середини жовтня втрати Росії зросли майже на шістдесят відсотків до дев'ятисот вісімдесяти чотирьох тисяч та мільйона чотириста тридцяти восьми тисяч осіб. Він додав, що кількість загиблих зараз становить від ста дев'яноста тисяч до чотириста вісімдесяти тисяч осіб. Журналіст підрахував, що приблизно на кожного українця припадає п'ять загиблих російських солдатів. Ба більше, він нагадав, що за літо окупантам не вдалося захопити жодного великого міста в Україні. Карр визнав, що росіяни поступово просуваються уперед. Проте, за його словами, для повної окупації чотирьох намічених областей, які хоче захопити Путін, знадобиться ще приблизно п'ять років. Він прогнозує, що загальні втрати Росії в недалекому майбутньому можуть сягнути майже чотирьох мільйонів осіб, якщо росіяни гинутимуть на фронті з нинішньою інтенсивністю та безглуздістю.